Значення волі у житті людини. Михайло Коцюбинський у повісті «Дорогою ціною» розкрив правдиві картини підневільного життя кріпаків та їх нестримне прагнення до волі. У творі оспівує волелюбність українського народу. Для письменника воля передавало найпозитивнішу мрію та розпалювало кров в Остапа. Отож, автор наголошує, що воля здобувалася саме дорогою ціною і закликає суспільство до цього. Волелюбний характер українського народу автор підкреслив, ярмо було накладене дикому турові. Дух українського селянства письменник визначає вільнолюбний, неспокійний. Хочу підтвердити свою думку цитатами. Вільний дух народу ще тлів під попелом неволі, свіжі традиції волі, такі свіжі, що часом трудно було відрізнити сьогодні від вчора, підтримували жевріючу під попелом іскру. По лівім боці Дунаю, аж ген до моря, стояло на чатах військо і заслоняло волю. Пісня волі, споетизованої, може, в дні лихоліття, чаруючим акордом лунала в серцях молоді, поривала її туди, де ще не чуть кайданів, скованих на людей людьми. Хлоп протестував, хлоп тікав на вільні землі, рятуючись як міг, от панщини, лишаючи на рідній землі все дороге, все миле його серцю. Він почувся на волі. Молода, невитрачена сила хвилею вдарила в груди, розлилась по всіх жилах, запрохалась на волю. Остап зірвався на рівні ноги і не пішов, а побіг далі. Воля, воля і воля! Се чарівне слово, споетизоване столітнім дідом, розпалювало кров у хлопця, а дедалі, з літами, під впливом витворених панщиною умов, прибирало більш конкретну форму, глибше значення. Вільна людина. Яка вона? На мою думку, вільна людина незалежна, сильна духом, рішуча, свободна, розсудлива, мужня. Вона патріот, впевнена в собі і здатна розвиватися. Я вважаю, що е, ті, хто вміють самі приймати рішення і слухати тільки себе, свою думку, е, вони і є вільними людьми. А інші чекають далі прийняття рішення за них, не думають своєю головою і не вказують на свої бажання. Людина є вільною, коли може чинити згідно своїм бажанням і поглядам. Але суспільні закони і норми моралі у певних ситуаціях можуть обмежити у її діях особистість.